Так, познайомилися у війську.
Так.
Я була медиком медичної роти. На той час наша е, бригада знаходилася на Донецькому напрямку, на Пісках. Це був сімнадцятий рік. От, е, і приїхав хлопчина молодий. Е, привіз поранених, ти тоді з Мазуром привозив.
Напевно.
Так. Е, і цей, ми так подивилися. Ну, як то на той час <laughs> я не мала таких якихось там, ну, особливих планів на Павла, бо а мені говорили, подивися, подивися, такий гарний хлопець, такий файний, спокійний, каже, він інтелігентний, Павло, подивися, тобі буде з ним добре, та все.
Поспілкувалися. Планів. А, інтелігентний.
А він, а я, ну, та молодий якийсь хлопчина ходить та й ходить, ну та що.
Ну, я завжди всім розказую, що нас війна познайомилася і надіюсь, що не розлучить. От, е, так і було все, як каже Аня, що познайомилися. Я був на той момент теж водієм евакуаційної машини, і тільки в іншому підрозділі, в іншому батальйоні, і привозив до них на евак, на ланку еваку, передавав поранених. Так почали спілкуватися, зав'язалася спочатку дружба, а потім вже доросло до повноцінної сім'ї.